Я знаходжуся на Таїрова. Дивіться, це трикімнатна квартира. У нас зразу на кухні посудомийка. У нас тут у нас телевізор забрали, тому тут так. Так, у нас стол розкладний, кондиціонер. У нас тут газ. Дивіться, холодильник. І йдемо далі. Шафа ось така величезна. Так, тут у нас буде одна кімната, друга, третя. Так, ідемо по порядку. Так, тут кімната з кроваттю, кондиціонер, телевізор. Це все шафи. Вихід на балкон. Так, зараз кондиціонер. І тут у нас теж все в шафах. Ось так. Ось такий столик. І у нас ось така шафа. Далі йдемо. Далі йдемо так, в санвузол. Санвузол у нас ванна. Ось так. Ванна, сушилка, піна. Так, і тут у нас іде дитяча. Дитяча ось така. Так. Виходимо з дитячої і маємо ось коридор, і маємо ось таку кімнату. Так. Смарт великий. Тут це заберемо. Все, що не вижило. Ось. Ось така трикімнатна квартира.